Бассет хаунд. Ця собака справляє враження з вродженим почуттям спокою. Його зовнішній вигляд створює образ неквапливого супутника, якому не личить метушня. Ця порода ніби створена для розміреного ритму. Вона не прагне довгих пробіжок і не требує постійних ігор. Бассет цінує прості радості, тиху прогулянку, м'який килимок, місце поруч з господарем. Особливість цієї породи в тому, що вона завжди зберігає врівноваженість. Навіть нові люди або неочікувані ситуації рідко виводять її із себе. Вона воліє спостерігати, а не реагувати бурхливо. При цьому бассет хаунд дивовижно відданий. Він не любить залишатись на самоті і почуває себе найкраще з господарем. Так, у нього потужний нюх та мисливське коріння, тому на дворі він може захопливо слідувати за запахом. Проте в цілому його потреби прості і легко здійсненні. Дома басет перетворюється у втілення спокою. До речі, на моєму каналі є окреме відео про бассет хаунда. Посилання буде в описі відео. Ось такі вони, ці собаки. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.